Доброго вечора! З вами адвокат Ірина Пашкевич та телепередача «Швидка юридична допомога» з Іриною Пашкевич. А тема сьогоднішнього ефіру – це батальйони резерву та рекрутинг. Отож, батальйони резерву – що ж це таке? У кожному оперативному командуванні є батальйони резерву. І зараз запрацювала ініціатива щодо збільшення штату та чисельності цих батальйонів. Це було зроблено спеціально для того, аби йти на зустріч і приймати військовослужбовців, які вирішили повернутися на військову службу. Правда, тут деякі є нюанси. Насамперед мова йде про повернення у визначені пріоритетні для комплектування підрозділи. Мається на увазі, щоб військовий повертався не тільки до бойового підрозділу і не тільки у тилові частини. Якщо військовослужбовець за станом здоров'я непридатний до служби в бойових частинах, тоді розглядаються інші варіанти. Хтось не може бути штурмовиком, але може бути, наприклад, оператором Б П Л А, зв'язківцем або айтівцем. Тобто зусилля зосереджуються на тому, щоб зараз найбільше необхідно, та на безпосередніх здібностях людини. Хочу ще детальніше розглянути питання щодо повернення на службу в інший підрозділ. А як це працює на практиці? Та чи достатньо лише погодження командира того підрозділу, де хоче служити військовослужбовець? Згідно із статтею чотириста першою Кримінального кодексу, достатньо письмової згоди командира тієї військової частини, до якої військовослужбовець хоче повернутися для продовження військової служби. Сьогодні цей механізм реалізовується в батальйонах резерву. Детальніше про це можна дізнатися в будь-якому підрозділі В С П. Але це стосується тих військовослужбовців, стосовно яких відкрите кримінальне провадження та внесені відомості до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Якщо ж ми розглянемо варіант, коли інформація в Є Р Д Р не внесена, то чинності набирають загальні норми відомчих нормативних і розпорядчих актів Міністерства оборони та Збройних сил України з питань проходження військової служби, відповідно до яких необхідна згода командира військової частини, де проходив військову службу військовослужбовець, та командира військової частини, куди переміщується військовослужбовець. І тут, як я вже говорила, розроблено спеціальний алгоритм дій. Зокрема, для оперативності ухвалення рішень у батальйонах резерву створено робочі групи. Там є і медичні працівники, і працівники кадрових органів, і психологічної підтримки, і служби правопорядку. Для опрацювання документів, крім пошти, використовують месенджери, аби не чекати, доки прийдуть документи. Зокрема, військовослужбовці подають рапорти, командири підтверджують свої погодження. Потім ця робоча група розглядає доцільність переміщення військовослужбовця і протягом доби, тобто двадцять чотири годин, опрацьовується план переміщення, який надається на розгляд головнокомандувачу.
Переміщення може бути схвалено в межах Збройних сил. У разі позитивного рішення про переміщення військовослужбовця видається наказ по особовому складу. Зокрема, такий наказ видає кадровий центр Зе Се У, який і надсилає електронне повідомлення про ухвалення кадрового рішення до частини, де проходить службу військовослужбовець, та тієї частини, де командир надав згоду на переміщення. Також про ухвалене або не ухвалене кадрове рішення старший групи протягом трьох діб повідомляє військовослужбовця. Рішення можуть не ухвалити, наприклад, через стан здоров'я, фах, наявність або відсутність певного досвіду. Можливо, військовослужбовця потрібно направити на додаткову підготовку чи перепідготовку. Можуть бути випадки, коли його треба направити на В Л К. У новому штаті батальйонів резерву є медичні роти. Бо ж це не лише вхід до Збройних сил, але якоюсь мірою і вихід з них. Якщо військовослужбовець потребує дообстеження, бувають такі кричущі соціально несправедливі випадки, коли людина має втрату кінцівки, але чомусь числиться в С З Ч. Про такі ситуації в обов'язковому порядку доповідають вищому командуванню. Окрім того, існують підрозділи, які зацікавлені в тому, аби саме до них відправляли тих, хто пішов у С З Ч. А зараз про це детальніше. Багато військових частин зацікавлені в тому, аби відбулося доукомплектування їхньої частини кадрами. Зокрема, за рахунок військовослужбовців, які здійснювали С З Ч та бажають повернутися на службу. Тому в батальйонах резерву створено умови для відбору таких військовослужбовців, які здійснюють представники військових частин. Вони приїжджають туди, вивчають особові справи, документи і відповідно до цього підрозділи проводять відбір. Хтось шукає певних фахівців, наприклад, зв'язківців, ребівців, інженерів, саперів або водіїв, тому що їх бракує. Зацікавленість є, алгоритм також є. Тобто проводиться щось на кшталт рекрутингу. Тільки в цьому випадку не цивільного населення, а чинних військовослужбовців. І це навіть краще, бо військовослужбовець вже навчений, був у строю, виконував завдання. Показник військовослужбовців, які добровільно повертаються до військових частин та виявляють бажання проходити службу, збільшився. І надалі спостерігається позитивна тенденція. Цьому також сприяють інші заходи. Наприклад, головнокомандувач ухвалив рішення щодо широкомасштабного розшуку військовослужбовців. Розшук у даному випадку здійснюється у взаємодії з багатьма органами, зокрема з Д Б Р, Національною поліцією, Т Ц К та С П, С Б У, прикордонною службою та іншими. Вивчається особова справа. Відповідно, розшук ведеться за всіма можливими місцями розташування або переховування військовослужбовців.
Наприклад, за місцем проживання батьків, родини, близьких родичів, коханої людини, за місцем призову або роботи. Крім того, передаються дані в загальні реєстри, які стосуються розшуку. Здійснюється оперативний обмін інформацією, при цьому система розшуку постійно вдосконалюється. Розроблено інструкцію щодо взаємодії, де визначені процеси за напрямом роботи. За результатом розшуку військовослужбовці доставляються або до резервних батальйонів, якщо відомості не внесені до Є Р Д Р, або до найближчого органу досудового розслідування. Не варто думати, що ніхто нікого не шукає. Є вже чимало прикладів, коли військовослужбовці отримали реальні вироки і відбувають покарання у вигляді реального позбавлення волі. Водночас потрібно зважати, що кожен випадок С З Ч чи дезертирства потрібно розглядати виключно в індивідуальному порядку та вивчати умови його вчинення. В окремих випадках призначати додаткові розслідування та перевірки, зокрема щодо діяльності або бездіяльності посадових осіб керівного складу, що змушує військовослужбовця вчинити зазначене правопорушення, що доволі часто має місце. Отож, повернусь до розгляду клопотань про звільнення від кримінальної відповідальності. Суди розглядають клопотання військовослужбовців, і алгоритм повернення працює. В батальйонах створені робочі кабінети. Фактично зараз ми йдемо шляхом, коли здійснювався відбір категорій умовно достроково звільнених, які добровільно зголосилися йти служити. Їм робили робочі кабінети, проводили онлайн-засідання суду, ухвалювали рішення, ухвали приходили в батальйони. Також додатково розгорнуті місця для робочих груп органів досудового розслідування та процесуальних керівників з органів прокуратури. Ці засідання щоденно призначаються. Також було рішення Верховного суду, який закріпив певних суддів, аби вони розглядали саме ці категорії справ, щоб прискорити процеси повернення військовослужбовців на службу. Отож, окрім всього наведеного, звертаю вашу увагу на те, що актуальність інформації дійсна на момент виходу телепередачі. Сподіваюся, що ми сьогодні були вам корисні. З вами була адвокат Ірина Пашкевич та телепередача «Швидка юридична допомога» з Іриною Пашкевич. У разі, якщо вам необхідна додаткова інформація на вказану тематику, звертайтесь, будь ласка, за номером телефону плюс три вісім нуль шістдесят вісім чотириста двадцять один сімдесят вісім дев'яносто один.